Веретеновка.
Кацапський бетер сімдесятий.
Оперативно-тактичне угрупування «Суми» ініціювало інструкторсько-методичні заняття для особового складу підрозділів територіальної оборони, щоб навчити та продемонструвати, як ефективно використовуються Б П Л А та ударні дрони в сучасних умовах війни.
Ворожа група піхоти до шести чоловік. Знищити. Увага, проводиться скидання.
Квадрат п'ятдесят шість тринадцять. Ціль, група піхоти, враження частково, повторний захід, як зрозумів.
Три, два, один. На командному пункті прийнято рішення на застосування мінометного взводу. Спостерігаємо відхилення від цілі, йде коректування вогню. Йде коректування вогню. Постріл! Спостерігаємо розрив в районі.
Я сова. Групу піхоти знищено. Квадрат п'ятдесят шість тринадцять. Спостерігається приближення Б Т Р. Б Т Р.
Рім, Рім. Я база, прийом.
База, я Грім, на прийом.
Квадрат п'ятдесят шість тринадцять. Ціль. Ворожий Б Т Р. Наближується. Знищити. Ударний Б П Л А заходить над ціллю. Увага, зброс! Прикриваємо вуха.
Сьогодні ми демонстрували можливості безпілотних літаючих апаратів різного виду. От, дякуючи, по-перше, волонтерам, от, всім фондам, які небайдужі і відносяться нормально до наших прохань, от, щодо доставки нам таких безпілотних літаючих апаратів. Це, по-перше, наші очі.
От, наші очі, їх вартість різна, але ні один <clears throat> безпілотний літаючий апарат не стоїть е, життя військового. От, тому е, я хочу подякувати тим людям, не буду називати прізвища, які е, постійно надають допомогу, ті, які е, разом з нами наближають нашу перемогу.
Сучасний комплекс Б П Л А є високотехнологічною системою з елементами штучного інтелекту, інтегрованою в загальновійськову систему збору інформації та прийняття рішень. Досягнення в цій галузі дають можливість здійснювати політ в автоматичному режимі від зльоту до посадки, забезпечувати розвідку, пошук і знищення цілі.
Безпосередньо е, оператор Б П Л А е, не має контакту з противником, але може його ефективно знищувати. Це за умови відсутності е, радіоелектронної розвідки противника, який виявляє, також може виявити і точку знаходження оператора, і безпосередньо сам літальний апарат. Значить, за таких умов це досить така безпечна для підрозділу і взагалі для оператора зброя. Ну, не треба дивитися противнику в очі, а безпосередньо на відстані його вражати, не входячи в вогневий з ними безпосередній контакт. Безпілотники, квадрокоптери, да, вони це як розходний матеріал на даний час. Під час використання противником засобів РЕБ безпілотники втрачаються регулярно. Ну, це не по вині там наших операторів, а тому що дійсно противник має на озброєнні досить потужні засоби електронної боротьби.
Також під час навчання було проведено виставку сучасних безпілотних літальних апаратів, які кожного дня під час виконання завдань використовують підрозділи оперативно-тактичного угрупування «Суми».
Це наш розвідувальний дрон, найефективніший. Дальність його польоту десять кілометрів, висота польоту півтори тисячі метрів. Камера дає змогу дивитися на двадцять кілометрів вперед, чим ми активно користуємося, заглядуємо в тил ворога. Також цим, цим дроном ми коригуємо артилерію. Час його польоту п'ятдесят п'ять хвилин, що дає змогу знаходитись в повітрі і коригувати артилерію. Також є в нас ударні дрони. Даний ударний Б П Л А має назву «Малюк». Він несе тридцять кілограмів корисного навантаження, може занести боєприпас на відстань двадцять кілометрів. Є змога нес-, є можливість нести один боєприпас великого розміру або шість мін вісімдесятого калібру. Дрони дають змогу виявити ворога, дати артилерії наводку, щоб вона його знищила. Ну і, звичайно, ударні дрони теж мають значення, тому що це дає змогу нанести точний удар, нанести його швидко і мінімізувати ризики для особового складу.
Сьогодні неможливо уявити виконання бойових завдань артилерійськими підрозділами та розвідки без використання дронів. Більш того, в майбутньому, імовірно, що персональний мікро Б П Л А з'явиться у кожного українського піхотинця.